Привіт, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття "Дитина у соціумі".
Весна принесла нові турботи в саду, на городі, в полях, на подвір'ї. Люди розуміють, що весна рік годує. Вони намагаються не пропустити жодного дня. Дуже багато роботи треба встигнути за короткий час: це посіяти, посадити. Якщо невчасно це зробити, то не виросте гарного врожаю. Тому люди працюють зранку і до вечора. Ну що, діти, тепер ми з вами знаємо, що весна приносить людям не тільки радість, а й клопоти. Пропоную вам пограти у гру "Що зайве". Будьте уважні. Для роботи на городі з собою беруть лопату, лійку, ложку або граблі. Подивіться уважно і скажіть, що зайве. В саду на клумбах висаджують ромашки, солодкий перець, нарциси та тюльпани. Що тут зайве? Поясніть, чому на городі на грядці висаджують помідори, мухомори, перець, огірочки. Що зайве? Коли настала весна, люди виходять працювати. Що вони роблять? Орють землю на полях, висаджують розсаду на городах, збирають з овочів та фруктів урожай або висаджують молоді дерева та кущі. Подивіться уважно і скажіть, що тут зайве. Дітки, ви молодці. Дякую вам за увагу.